Добрий день всім підписникам. Знімаю вам ще своїх кобил. Нагадаю про них. Такі є в мене кобили. Це є кобила Бухта. Ось яка вона вже стала зараз. Говорив вам про такі корма, як овес. Ось вийшло мені придбати тонну вівса по хорошій ціні. Зараз, як ви знаєте, зерно дуже подорожало. На зерно 8 гривень. От я знайшов овес, запропонувала, я придбав тонну вівса. Ось вже тиждень як пайку йде овес, і вже коні починають витанцьовувати. Ось така лошиця Бариня. Бариня у мене походить, барині 8 місяців. Бариня походить по Бахрамі і по Володимирському жеребцеві. Жеребець знаходить в Сумах. Ось така лошиця. Теж поїла тиждень вівса і вже така вредна робиться, що не приступити до неї. Да, бариня? Ось така кобила Бухта. Кобила в пилі така стояла, я вже її давненько не випускав. Не було все часу. На сьогодні вирішив вам познімати трошки. Бухта жеребна. У мене всі три кобилі покриті одним жеребцем. Володимирський. Бухта чистокровна Володимирівка. Ось її чуха, бачите, яка вона в пилі. Стоїть, її почали линяти. Шерсть. Ось які в неї лахматі ноги. Йдуть від самого коліна. Вимащена, ну що я зроблю? Стараємося, вичищаємо, все одно, як не крути, вимаститься. Ось такі летять шерсть з них.
Бариня взагалі вивалялася, що була 2 дні не прив'язана, то вивалялася така. Кобили жеребні, всі на квітень місяць. Перша в мене бара, бахрама і далі бухта на кінець місяця. Ось такі кобили. Коні можливі на продажу, звичайно. Всі дзвонили, всі дуже хотіли придбати, багато дзвонило людей, дуже всі дзвонили. Ну, я сказав свою ціну і заспокоїлись трошки. Всі хочуть дешево і хорошого. Так не буває. За все треба платити гроші. Я хотів, я придбав і маю. Ось такі коні. Дзвоніть, звичайно, ставте коментарі, лайки, пишіть коментарі. Я вам кожне відео про це нагадую. І за це вам дякую, що переглядаєте мій канал. Що ставите лайки, коментарі і лайки ваші. Мене підтивосують вам знімати і показувати відео. Так би я не знімав і не показував. Ось вона вже як гарно поправилась. Ну, грязненько, ні? Спокійні, кобили спокійні, адекватні. Одно, що зерно робить своє діло. Звичайно, ну але ж кормити мусим, глядіти мусим. Кого буде що цікавити, пишіть, дзвоніть, номер мій в описі. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Маємо доставку. По поводу лошат багато далі дзвонить, чи будемо продавати. Будемо бачити, що кобили приведуть, як приведуть. Все буде добре. Тоді будемо все бачити, будемо знати наперед. Нічого не можу загадувати, нічого не можу обіцяти. Звісно, щось буде продаватися, звісно. Аби всі здорові були. І коні також. Все буде.
Ціни будуть немаленькі. До мене дзвонили, я вже нагадую ще раз, дзвонили. О, хочемо лошата замовити. Кажу, в мене є на продаж лоша. Яка ціна? 2000 доларів. О, це дорого. Ну так ж не буде там те лоша, яка приведе наступну кобила, стоїти вам 500 доларів. Чи 300. Чи на яку ви ціну розраховуєте? Не буде такого вже. Так само будуть вартувати гроші. І кожен товар є свій покупець. Не купите ви, купить хтось інший. Всім буду дякувати. Всім бажаю мирного неба. Гарного дня. Підписуйтесь і ставте лайки. Обов'язково нагадую вам про це. Не забувайте.